Добрий день. Ми знаходимося у Вейхеровському лісі, чудовому казковому лісі. Це було, мабуть, одне з перших місць, яке ми відвідали, коли приїхали тільки до Вейхерова. Ми тут проводили вихідні, сюди ходили гуляти. Тут дуже чудово, тут тихо, тут затишно. Ми прийшли, звісно, ліс був зелений, буйний, в буйному такому зеленому вбранні. Сьогодні він стоїть задумливий, стоїть такий сумний, тому що дерева вже скинули свої шати літні. Сьогодні от такі пожухле таке листя під ногами, багато листя. Я коли потрапила в цей ліс перший раз, я народилась на Волині, теж серед лісу, але цей ліс незвичайний, тому що він росте на пагорбах. І тут дерева дуже високі, дуже високі. Хотілося просто це дерево показати от так, увесь його рост. Ну, надзвичайно високі дерева. Такі казкові дерева. Тут, здається, лише знімати фільми казкові у цьому лісі. Він чудовий, він тебе заворожує. Тут навіть не хочеться голосно розмовляти, тому що, здається, порушиш цю первозданну тишу природи. Тут чудово, прекрасно. Правда, в цьому лісі, кажуть, не ростуть гриби, тому що він такий темний і достатньо темний ліс. Але дихати тут дуже легко. Тут кисень, здається, п'єш, просто п'єш пригоршнями, тому що він дуже насичений ним. Кажуть, тут навіть є дикі кабани. Я цього трішки побоююся, але все одно ліс до себе манить. І ми вирішили, сьогодні у нас останній вихідний, остання неділя нашого останній тиждень перебування, і наступної неділі, мабуть, вже ми маємо бути в Україні. То ми вирішили піти, сказати лісові до побачення. Можливо, ми сюди ще колись приїдемо, тому що ми плануємо повернутися до Польщі. Хоча це сьогодні надзвичайно складно. Ми їдемо додому і не знаємо взагалі, як складеться наша доля з приводу повернення сюди, повернення до Польщі, тому що дуже багато перепон, з візові проблеми. І треба збирати багато грошей знову на візу, на агентства, які займаються пошуком роботи і відкриттям візи, тому що важко потрапити назад, оскільки Оскільки потрібно мати, ми працювали півроку, ми були в Польщі по робочій візі, тепер півроку ми не маємо права повернутися по робочій візі далі. Ми маємо тепер цих півроку почекати і аж тоді подавати документи вже на наступну робочу візу. Звісно, можна приїхати сюди по гостьовій візі на 3 місяці. І так люди приїжджають. Ну, ми ще не знаємо. Можливо, хтось з наших польських читачів, глядачів нам допоможе в цьому, тому що ми багато чого вміємо, багато чого навчилися тут, працюючи в Польщі. Ми працювали в цукерні, вміємо і знаємо, як обходитися з тістом, з різними пирогами, пиріжками, тортами, тістечками. Працювали на будові, трішки нянчили дітей, так що у нас досвід роботи є. Ще ми знаємо добре українську мову і російську, можемо працювати на сайтах польських, можливо, ті, які розміщують оголошення українською чи російською мовами. Ще у нас є знання в комп'ютерній графіці, ну і, звичайно, журналістиці. Для цього ми зараз вивчаємо польську мову. Можливо, ми досягнемо у її вивченні певного успіху, тоді можемо розраховувати на якусь кращу роботу. А поки що, звісно, нам би хотілося повернутися для того, щоб працювати і заробляти гроші, і трішки почуватися більш захищеними, чого ми сьогодні не можемо сказати про Україну, тому що політичні події і настільки на сьогодні складні і напружені, що їдемо з таким от з важкістю в душі і в серці, тому що там наші близькі, звісно, і ми хвилюємося і переживаємо. Зараз їдемо в такий час, коли загострюється війна на Донбасі, коли хвиля терактів накрила Європу. Тобто спокою немає ніде, але сподіваємося все-таки, що, можливо, світ зрозуміє, звідки йде загроза, від кого ця загроза. Можливо, світ має об'єднатися, світ має прийняти такі рішення, які не дадуть загинути світовій цивілізації, тому що на сьогодні все дуже, дуже складно і дуже непросто. Ну от, на такій ноті Хочемо з вами на сьогодні попрощатися. Не знаємо, можливо, ще щось ми знімемо, відкопаємо щось, тому що просто щодень нам хочеться розповідати, розповідати і розповідати українцям про життя у Польщі. Це дуже цікаво. І навіть незважаючи на ті складнощі, які в нас і сьогодні нас супроводжують, ми останній цей місяць втратили нормальні відносини з нашою господаркою, де ми проживаємо на сьогодні. Не можемо зрозуміти взагалі людину, нам не зрозуміло, чому так вона себе поводить. Вона заборонила навіть нам користуватися пральною машиною. Вона пильнує за нами, щоб ми не включали світло в іншій кімнаті лишній раз, щоб, не дай Боже, ми не користувалися водою більше, ніж 2 секунди, не відкривали воду. Тобто настільки отакий контроль зараз за нами ведеться, за кожним кроком, абсолютно за кожним кроком, що, чесно кажучи, вже просто хочеться цього позбавитися, від цього вже відпочити. Тому що жити в такому от, ну, в режимі такого тотального нагляду за нами дуже, дуже важко. Ми нормальні люди, ми не палимо, ми не п'ємо, алкоголь не вживаємо. Але коли вона дізналася, наша господарка, що ми збираємось їхати в Україну і ми не сплатимо до кінця місяця, а лише там 2/3 ми сплачуємо, а за частину за один тиждень ми не платимо, тому що ми виїжджаємо додому. Це така причина об'єктивна, і нам би цього і не хотілося, але так виходить, так складаються обставини. Коли вона дізналася, що ми тут не залишаємося, що ми їдемо до України, її ніби підмінили, ніби це взагалі зовсім інша людина, яку ми знали цих 5,5 місяців. Але ми так собі сказали, що раз це нас не вбило, значить це нас зробить сильнішими. Ми просто тепер з цією ситуацією якось змирилися і повеземо додому речі, будемо прати речі вдома, обійдемося без її пралки, без її пральної машини. Вона тим більше не працювала, в неї 1,5 місяці пральна машина, ми все прали вручну. Але сам просто факт такого відношення, такого ставлення людського, чомусь отака втрата просто совісті, ну, дуже дивує, дивує дуже. Я навіть не можу цьому пояснення знайти. Звідки взагалі от виросла оця така якась хвиля такого несприйняття, такого нерозуміння і просто такої, ну, безсовісності якоїсь. Я по-іншому не можу цього сказати. Ну, тим не менше, добігає до кінця наше тут перебування, і ми, звісно, збережемо в серці лише хороше все. Все будемо згадувати, я думаю, з теплом у серці, з теплом у душі, з вдячністю до цієї країни, розповідатимемо нашим землякам про це. Ну, а полякам, які нас дивляться, всім вітання і привіт, побажання всього найкращого, і ми вам розповідатимемо про життя в Україні. На все добре вам. До нових зустрічей!